Суд, радячись на місці, <clears throat> ухвалив клопотання обвинуваченого Гапєєва задовольнити, надати копію належним чином завіреного листа, направленого до прокуратури Донецької області, одночасно роз'яснити захиснику Барміну, що всі клопотання, які пише Гапєєв, необхідно, щоб ви узгоджували свої позиції, оскільки намагатися, якщо суд може таке розцінювати, що позапроцесуальний спосіб є вплив і тиск на суд, то суд може це так розцінити, оскільки вже в викладеному клопотанні зазначено, що до встановлення, до прочитання вам листа вже буде звертатися до кваліфікаційної комісії суддів. Це питання не до обвинуваченого, пан Бармін, а це питання до вас. Тому що захисник, згідно кодексу адвокатської етики, зобов'язаний перевірити викладені в цьому клопотанні до тих зверненнях до суду, які доходять, і чи не мають вони тиску на суд, і чи не мають вони позапроцесуальний спосіб домогтися прийняття судового рішення. Якщо такі інтереси виявляться захисником, то захисник необхідно про це повідомити суд, а також органи адвокатського самоврядування, якщо таке позапроцесуальний такий тиск буде відбуватися. В подальшому, якщо будуть такі питання ставитися, то суд буде на них належним чином реагувати, Бармін. Це ваш підзахисний, і вам необхідно узгоджувати ваші точки зору. До навіть прочитання документа ви вже ставите питання про те, що ви будете скаржитися на суддю. Будь ласка, скаржіться на суддю, де ви забажаєте скаржитися. Я вам вже це неодноразово сказав, що ви можете скаржитися разом з вашим підзахисним, де ви забажаєте, це ваше право. Але викладувати ці позиції в судовому засіданні, ну, я вважаю, це по меншій мірі це некоректно. Это по меншій мірі.
Ваша честь, вы...
А тому ваше клопотання ми задовольняємо.
Там не, это не мое клопотание, если это Агапиевым подписано клопотание.
І ви повинні узгоджувати вашу єдину точку та позицію захисту. У вас не може бути розбіжності. Ви
Ваша честь, я прошу прощения, я сейчас что-то не понял.
єдина ланка захисту. Ви єдина.
Если мой подзащитный хочет написать...
Бармін, можна суд скаже?
Естественно.
Ви єдина ланка захисту. Єдина ланка. Ланка є Сухінін, ланка Яренко. Ви ланка захисту щодо. Тому суд вважає, що ну, це по меншій мірі некоректно, але це питання ми задоволимо і належним чином ви отримаєте копію супровідного листа. Далі йдемо.
Не, Ваша честь, позвольте реплику.
Йдемо далі. В зв'язку з грубим чисельним...
Ваша честь. Но мне же надо понимать, что происходит.
Я вам поясню.
Вы сейчас ко мне обратились и сделали мне замечание, суть которой я не понял.
Так. Я вже вам роз'яснив.
Я что, должен его ходатайство корректировать и запрещать ему писать?
Так, ви повинні бути роз'яснити своє обвинувачення, що намагатися домогтися проти рішень суду позапроцесуальний порядок Це є неприпустимо. Це повинні ви роз'яснити. Якщо обвинувачений не погоджується з вашою точки зору, то ви повинні про це повідомити перше. А. Суд, Б. Органи адвокатського самоврядування.
Ваша честь, а если он находится в изоляторе, оттуда написал, я не знал о существовании этого ходатайства. Каким образом я его проконтролирую? Мне что, с ним сесть рядом?
Ви тільки що сказали, ви сказали, я його підтримую.
Потому что моя позиция не может отличаться.
Зрозуміло, зрозуміло.
У меня нет выбора.
Тобто, зрозуміло, зрозуміло. Ні, у вас є вибір, у вас є вибір, у вас вибір є.
Я могу сказать, нету. Я обязан поддерживать его мнение.
Ні, ні, Бармін, якщо воно не суперечить вимогам закону, ви повинні підтримати. А якщо він завтра скаже, давайте щось зробимо суддею, ви також будете підтримувати?
Нет, конечно, это вот...
Чому? Чому?
А?
А чому? Ну ви ж повинні підтримувати.
Нет, давайте сделаем это предложение. А мнение его... Это предварительный сговор на совершение действий. А это его мнение. Как, я не помню, каким образом я могу его лишить мнения? То есть, если он сейчас что-то напишет, вы мне в коллегию адвокатов напишете, что я что-то не то сделал.
Зрозуміло. Ви, Бармін, ми вирішимо це питання. У вас повинно бути, я ж вам сказав, ви не можете домагатися вплив, ви можете скаржитися, я вам кажу, ви можете скаржитися будь-де, будь-коли.
Так это не я скаржился, там же Гапеев написано.
А вам озвучили клопотання, у вас слух вже є, ви ж присутні в судовому засіданні.
Да.
Так.
Так что, скажите, что мне надо сделать?
Вам потрібно узгодити.
Вот вы его озвучили, что я должен сделать?
Ви повинні узгодити та роз'яснити своєму клієнту, що такі звернення в такий спосіб до суду не є припустимими.
А, я...
Саме в такий спосіб.
Хорошо.
Ви, будь ласка, клопотання, тоді доповідайте про це суд та органи дисциплінарно-кваліфікаційної комісії адвокатури.
А если он не послушается меня? Так он же не адвокат, что мне доповедать? Ну, я официально в судебном заседании сейчас узгоджу позицию, обращаюсь к моему подзащитному с просьбой не пытаться делать все, что не процессуально неправильно. И моя позиция только процессуально правильно действовать. Если вы вдруг напишете, то считайте меня не виноватым. Я его официально предупредил. А то как-то интересно получается. Гапеев пишет, а я отвечаю. Ну как это так?
Ну, тобто ви не узгоджуєте ваше клопотання?
Я воздерживаюсь от комментариев.